Середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у сьогоднішньому випуску говоримо про наступне. Відучора парковки в Дніпрі є безкоштовними. Рішенням суду відмінено тарифи, зонування та коефіцієнти на парковки. Відстояли зелену зону на набережній Дніпра. Громадські активісти виграли суд проти міськради. Служба безпеки України в Дніпропетровській області викрила ворожих агітаторів. Про це та інше у нашому випуску. Про ситуацію на Дніпропетровщині на початок випуску. Спокійна ніч і мирний ранок. Таку ситуацію маємо в області. В усіх громадах було тихо. Ну а про ситуацію в Нікополі більш детально повідомив міський голова Олександр Саюк.
Дякуючи нашим військовим, вечір, ніч в нас без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається, будьте уважні. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось ми разом, все буде Україна.
До резонансних тем. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, в одному із медичних закладів області правоохоронці викрили шахрайську схему. Керівництво лікарні спільно із комерційними структурами організувало бізнес на продажі пацієнтам медичних препаратів, які надані державою безкоштовно. За нашою інформацією, це стосується обласного клінічного центру кардіології та кардіохірургії. Сергій Лисак відзначив, стосовно медиків вже розпочато кримінальне провадження. У зв'язку із цим ганебним випадком анонсую кадрові зміни в системі охорони здоров'я області та перевірку ряду медичних закладів. Там мають рятувати людям життя, а не займатися брудним бізнесом, повідомив очільник обласної адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі від учора всі парковки безкоштовні. За рішенням третього апеляційного адміністративного суду відмінено три рішення Дніпровської міської ради, якими встановлювались коефіцієнти, зонінг, ті самі тарифи на парковки. Позов до суду подала громадська організація «Громадський контроль». Рішення суду, згідно закону України, буде оприлюднено протягом десяти днів.
Цьогоріч у березні в суді другої інстанції було скасовано рішення міськради Дніпра про передачу майже двокілометрової ділянки набережної Перемоги в оренду на двадцять років під виглядом благоустрою громадській організації «Січ». Про історію боротьби мешканців Дніпра проти свавілля влади в нашому наступному сюжеті.
Півтора роки тому Дніпровська міськрада передала поки що вільну від забудови частину набережної на Перемозі – від кільця біля Макдональдсу до кінця житлового масиву Перемоги шість. А це близько двох кілометрів зеленої зони. Ділянку передали на двадцять років. Оформили це начебто під благоустрій, не маючи на те жодних законних підстав. Тоді ж іншим рішенням планувалося біля коси на Перемозі віддати ділянку трохи більше – півтори гектарів, начебто паралімпійцям під забудову олімпійського спорткомплексу. Та дніпрян обурило таке рішення. Люди на мітингах безпосередньо на території зеленої зони та й під стінами міськради сказали своє рішуче «ні» і зібрали одинадцять тисяч підписів проти будь-якої забудови території.
Люди незадоволені, тому що вони бачать, що кількість зелених зон в місті лише скорочується і фактично вони просто знищуються. У нас, якщо подивитися хронологію, що у нас відбувалося з набережною, то у нас вона з кожним роком забудовувалася, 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 забудовувалася. І фактично єдиний шматок, який там лишився великий незабудований, це от в тій частині. Фактично земельна ділянка, починаючи від ем, кола, там де Макдональдс, і закінчуючи там далі, там десь, не знаю, там десь може за кілометр до Південного мосту, може менше, надається величезна земельна ділянка під благоустрій. Причому ні проекту благоустрою, ні що збирається робити, ні конкурсу на цей благоустрій, ні що взагалі буде відбуватися, жодних таких речей не було оприлюднено, жодних слухань, пояснень не було проведено. Люди ж теж стосовно цього виражали своє занепокоєння, тому що бачили, як Січ відноситься до зелених насаджень.
А ще одним із пунктів того рішення було визначити балансову приналежність об'єктів після проведення робіт.
То окрім того, щоб надати дозвіл фактично безстроковий двадцять років, при цьому без конкурсу, при цьому ще й можливо потім закріпити, так би мовити, право власності приватного суб'єкта на дані об'єкти благоустрою, щоб потім уже закріпитися за цими земельними ділянками.
Місцевих активістів підтримала громадська організація «Громадський контроль». Вони пішли відстоювати правду в суді, а тим часом громадська організація «Січ» продовжувала благоустрій ділянки, яка входить до екомережі, на власний розсуд, бо ж міська рада їм це дозволила. Навіть коли вони дізналися, що суд першої інстанції скасував рішення виконкому Дніпровської міськради, роботи не зупинили. Більше того, роботи зі знищення зелених насаджень тривали під час війни. Встигли спиляти близько сорока дерев.
В місті фактично знищено заплавний ліс, який на водно-болотних угіддях, але нікого це не стосується. Вони ж, я ж кажу, в суді казали, що вони нічого не роблять.
Тобто, ну, це доволі дуже дивно. Тобто, в мене є очі, я теж там живу на Перемозі, у людей є очі, всі бачать, що, що роблять, а в суді вони казали, що вони не роблять, вони розробляють проект.
Наразі рішення про передачу землі на набережній під благоустрій громадської організації «Січ» скасовано судом другої інстанції та визнано протиправним.
Ну, я вважаю, що це закономірне і правильне рішення, тому що, ну, так не можна робити. Видавати такі дозволи щодо балансу приналежності, щодо таких територій, щодо непроведення жодних консультацій з людьми, які там живуть. Ну, це значні території, таке повинно відбуватися. Це не може одноосібно вирішуватись, як воно вирішувалося. Тому, ну, я вважаю рішення суду цілком закономірним.
А тим часом міська влада гальмує бажання людей на тому місці зробити два заказники, для яких містяни навіть вже назви обрали.
Тоді було публічно бажання людей. Зупинилися на заплавний ліс «Перемога» і Мандриківський. Фактично там у зв'язку з тим, що йде мова про створення двох ландшафтних заказників місцевого значення, то ці дві назви фактично тоді, ну, там, мали більшу прихильність від людей. Поки що ми на тому етапі, що міська рада поки не дуже хоче, щоб ці ділянки збереглися в тому стані, які вони наразі існують. По першому заказнику нам треба подумати, а по другому вони проти. Головний архітектор підписав.
Тож боротьба за зелену зону на Перемозі триває. Наразі є обґрунтування науковців, є погодження Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України стосовно створення заказника місцевого значення, для якого ідеально підходить територія зеленої зони. Документи вже передано до обласного управління навколишнього середовища для оголошення заказника, працівники якого підтримують бажання людей. Тільки міська влада проти. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.
Цей день настав. Сьогодні представники Української православної церкви Московського патріархату зобов'язані покинути всі приміщення головної святині України – Києво-Печерської лаври. Нагадаємо, на початку березня держава розірвала договір про безоплатне користування монастирем У П Ц М П Нижньої Лаври, укладений у липні дві тисячі тринадцятого року через масові порушення його умов. Чи вже покинули так звані священники українську святиню та що відбувається там зараз, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
Якщо оцінювати за суто візуальними ознаками, то ніхто іти з лаври насправді не збирається. Ми бачимо тут навіть у мене за спиною, якщо подивитись, дуже багато людей, і вони так само все підходять і підходять. Останні кілька днів Так само представники У П Ц М П говорили, що вони виходити нікуди не збираються, хоча, попри те, постійно звідси виїжджають грузові автомобілі із бойлерами та стільцями, як жартують поліцейські. Якщо говорити про поліцію, сьогодні біля входу її багато, вони контролюють, спостерігають за ситуацією, щоб уникнути конфліктів, та перевіряють усі автомобілі, які виїжджають з території обителі. Таким чином контролюють, щоб нічого важливого не було вивезено. Також, як я вже говорив, за спиною багато людей, вони стоять, моляться, навіть часто сварки чутно. Мені <laughs> так вийшло, що теж довелось трохи не то щоб посваритись, але коли показую їм документи, що вони все-таки належать до Російської православної церкви, вони піднімали трохи бучу. А, пропоную послухати цей діалог.
Ми тисяча дев'ятсот дев'яностого року відділилися від Російської православної церкви, тобто раніше, ніж була незалежна Україна.
Да, давайте тепер я вашій грамоті ж покажу.
Ми,
Українська православна церква соєдинена через нашу Руську православну церкву. У вашій грамоті написано, що ви є частиною Російської православної церкви.
ну, не частиною. Ми, ми не зале-, ми не, ми не, ми, ні, ні.
Соєдиненої. Ні, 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 ні. Тут написано, що з'єднана.
Тобто, ми не зале-, ми не залежні.
Як, яким чином ви незалежні і з'єднані?
тисяча дев'ятсот дев'яностого року ми незалежні. тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Ні, в вашій грамоті написано.
Грамота тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А за...
І що, у вас нової грамоти немає? Ви посилаєте?
Якого?
Підприємство в Росії має відношення до Порошенка, до України?
Дивіться, я, я до Порошенка не маю ніякого
Не маєте?
От, як
відношення, я ж говорю про зовсім інше.
А ось це не його справа.
ви, від Пу-, як ви до Порошенка не маєте відношення, так Українська православна церква не має відношення до Росії.
Так у вашій грамоті написано, що маєте. двадцять другого листопада минулого року Служба безпеки України проводила тут обшуки, або, як після того почали її називати, Служба Божа України. Виявили сумнівних персон із російським паспортом. Також були представники громадяни із українським паспортом, але із ознаками підробки. Також була виявлена російська література, російська пропагандистська література, яка просувала ідеї руського міра. Також правоохоронці провели десятки обшуків у інших храмах У П Ц М П, після чого багатьом представникам церкви оголосили про підозри в антидержавній діяльності, а Рада національної безпеки та оборони наклала санкції, зокрема на так званого намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя. Як наслідок, знову почалась хвиля переходів церковних громад з У П Ц М П до Православної церкви України, а десятого березня Національний заповідник Києво-Печерська лавра оголосив про розірвання договору з У П Ц М П та зобов'язав їх покинути територію до двадцять дев'ятого березня. Аудитори уже виявили на території Києво-Печерської лаври тридцять шість новобудов або перебудов. Пропоную послухати позицію президента України Володимира Зеленського щодо виселення У П Ц М П з лаври.
Є цього тижня рух і на зміцнення нашої духовної незалежності. Суспільство це бачить, я бачу схвалення українцями цих наших кроків, цілком законних. І ми продовжимо цей наш рух. Ми не допустимо, щоб у держави-терориста залишилась хоч б якась можливість маніпулювати духовністю нашого народу, руйнувати українські святині, наші лаври або красти з них будь-які цінності.
На завершення я б хотів додати, що першого лютого Державна служба з етнополітики та свободи совісті провела дослідження статуту Української православної церкви Московського патріархату та дійшла висновку, що вона все-таки точно є структурною частиною Російської православної церкви.
Про втрати ворога далі у випуску. За добу Збройні сили України ліквідували шістсот десять чоловік особового складу ворога, сім танків та шість артилерійських систем противника. Загальні бойові втрати окупантів за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу сто сімдесят дві тисячі триста сорок осіб, танків понад три тисячі шістсот одиниць, бойових броньованих машин майже сім тисяч, артилерійських систем дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять, реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять шість, літаків триста шість, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті тридцять дев'ять, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот сім, спеціальної техніки двісті вісімдесят вісім. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За добу Сили оборони України відбили п'ятдесят сім атак противника на зазначених напрямках. Кримінальна хроніка далі у випуску. На Дніпропетровщині ес бе у викрила проросійських агітаторів на підтримці військової агресії ер еф та виправдовуванні окупації українських територій. Більш детально розповів речник ес бе у в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники ес бе у продовжують системну роботу з блокування антиукраїнської агітації прихильників руського миру в регіоні. ес бе у викрила мешканців Дніпропетровської області, які розповсюджували деструктивний контент в соціальних мережах. Так встановлений мешканець Дніпра, який тривалий час займав активну проросійську позицію. Після початку повномасштабного вторгнення країни-агресора він активізував антиукраїнську агітацію у соціальних мережах. За допомогою власного аккаунту він публікував проросійський контент на підтримку збройної агресії ер еф та глорифікував дії ворожої армії. Прихильник путінського режиму критикував українську владу, підтримував боротьбу з нацистами в Україні та очікував на повну окупацію нашої держави ер еф.
Заблоковано діяльність ще одної російської прихильниці, мешканки Марганця, яка публічно заперечувала військову агресію Р Ф та підтримувала дії окупаційних військ. В мережі інтернет вона публікувала антиукраїнський контент, який переважно отримувала з проросійських пабліків та інтернет-ресурсів. Пости дублювали наративи прокремлівської пропаганди, з дискредитації української влади, необхідності встановлення путінської диктатури в країні та наявності міфічних американських лабораторій в Україні зі створення біологічної зброї. Співробітники С Б У встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом антиукраїнським пропагандистам повідомлено про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим два виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація їх учасників Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва прокуратури.
Інститут зернових культур під час широкомасштабної війни продовжує свою дослідницьку та наукову діяльність, розвиває міжнародну співпрацю у селекції рослин. Подробиці в наступному матеріалі.
Ключовою роботою Інституту зернових культур є селекція, насінництво, створення гібридів і сортів озимої м'якої і твердої пшениці, озимого і ярого ячменю, сорго, соняшнику, сої. Проте діяльність, якою пишається інститут і завдяки якій інститут знають на міжнародному рівні, це селекція кукурудзи.
У нас потужно ведеться селекційна програма цієї культури, також ми реалізуємо батьківські компоненти. Всього в Україні висівають від шістсот до мільйона гектарів наших гібридів. Ми найбільшу кількість гібридів зареєстрували саме в Україні, їх понад сто сімдесят гібридів різного напрямку використання. Це і зернова група, це і кормова силосна група, також є розлусна і цукрова кукурудза.
Гібриди кукурудзи є унікальними, сорти існують різного кольору, пристосовуються до пекучого сонця або до прохолодного клімату. Також Інститут зернових культур – єдина з вітчизняних компаній, хто веде селекцію усіх видів сорго. Крім того, проводять селекцію вівса.
Також у нас ведеться селекція вівса, вівса південного екотипа. Ми єдина установа, яка може навіть і у світі, хто от створює овес південного екотипа, бо зазвичай це овес північніша культура, і його краще вирощувати в Поліссі. Але вже тривалий час ведеться селекція у нас на Синельській дослідній станції І створено понад десять сортів такого південного екотипу.
А в чому його особливість цього екотипу?
Він стійкий до стресових умов півдня, ну, тобто до жари і посухи. А враховуючи, що ця культура така, вона потребує прохолодних умов, то йому, ну, важко в наших умовах, в принципі. Але ми створили такі сорти, які тут дуже добре себе почувають, скажімо так.
Інститут продовжує вести наукову роботу, випускаючи допоміжну літературу для аграріїв до посівної та збирання врожаю, а також монографії, словник селекцій та біотехнологій, збірки праць провідних науковців інституту. Все це має практичну користь для фермерів та сільських працівників. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.
Ліквідовує пожежі, розбирає завали. Рятувальник Юрій працює у прифронтовому Нікополі. Пожежний рятувальник служить у Де Ес Ен Ес двадцять три роки. Дуже добре Юрій пам'ятає дванадцяте липня, коли окупанти почали інтенсивно обстрілювати Нікопольський район. Чоловік якраз був на чергуванні і стояв на посту. Тоді вперше в житті почув залпи із градів. Вороги накривали снарядами через водосховище. І з тих пір агресор гатить майже кожен день. Дні тиші можна порахувати на пальцях, каже рятувальник. У місті багато розбитих інфраструктурних будівель і житлових будинків. Разом із колегами Юрій ліквідовує наслідки ворожих прильотів. Чоловік пишається бути рятувальником. Зізнається, найбільше мотивує ставлення людей. Із поваги вони пропускають у чергах, дякують за роботу. Найзаповітніша мрія пожежного зараз – це, звичайно, перемога. Про спорт. На Дніпропетровщині відбувся фінал чемпіонату із волейболу серед громад. Спортивний проєкт має назву «Ігри мужніх». Змагалися чоловічі збірні команди із громад нашого регіону. Фінал турніру відбувся у Магдалинівці. Змагалися вісім команд, майже сто спортсменів. Золото вибороли волейболісти із Магдалинівської громади. Друге і третє місця посіли спортсмени із Лозуватської та Богданівської громад. Загалом у відбірковому та фінальному етапі взяли участь триста шістдесят спортсменів із двадцяти восьми громад Дніпропетровщини. Такі змагання в області проходять вперше. Попереду іще фінал чемпіонату серед жіночих команд. Українська тенісистка Людмила Кіченок разом зі своєю напарницею Альоною Остапенко не змогла вийти до півфіналу парного розряду на хардовому турнірі серії дабл ю ті ей тисяча у Майамі. В одній четвертій фіналу змагань українсько-латвійський тандем у трьох сетах поступився Лейлі Фернандес та Тейлор Таунсенд за одну годину та сорок хвилин із рахунком шість два, шість сім та чотири сім.
І наостанок випуску про погоду на четвер, тридцяте березня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від нуля до п'яти градусів тепла. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. У Синельниковому також буде хмарно та трохи прохолодно. На стовпчиках термометру буде не вище чотирьох градусів тепла. У Жовтих Водах, Кам'янському та Покрові буде переважно хмарно, але протягом дня на небі очікується прояснення. Температура повітря прогріється до шести градусів із позначкою плюс. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершується. У студії для вас працював Павло Жвєтєв. Тримаємося, бо ми того варті. Побачимось. Слава Україні!